Водієві 5 тисяч євро і безкоштовне житло? Чули про таке? А тепер дивіться правду. У цьому відео три водії і три різних історії: логістика, пасажирські перевезення та кар'єрна техніка. Як живуть, скільки працюють та що говорять про WILS, дивіться самі.
Добрий день. Працюю я в Німеччині, невеличке місто Сонтра. Оце моє робоче місце. Автобус MAN. Компанія невеличка, обслуговує пасажирів між містами і містечками. Зранку розвозка дітей по школах, а після обід вже пасажирів різних категорій. Робота, в принципі, не важка. Автопарк у них новий, автобуси технічно справні, ніяких проблем, нічого складного тут немає. Праця тільки по тахо, не більше 9 годин в день. Все чітко регламентовано, перериви, все продумано. Так що ніяких нарікань на роботу тут бути не може. Живу я в нормальних условиях. Усім, в принципі, задоволений.
Далі водій, який доставляє посилки по всій Німеччині, працює від WILS в одній з найпопулярніших європейських логістичних компаній DHL.
Здравствуйте, дорогие друзья! Сейчас у меня есть некоторое время и решил снять небольшое видео. Недавно я устроился на работу в компанию WILS и сейчас работаю в Германии. Место, где я работаю, известно из крупных почтовых центров Германии. Работа мне очень понравилась, а самое главное, что работники здесь очень добрые. Я благодарен, что компания WILS предоставила мне такую возможность. Компания WILS осуществит вашу мечту надежно и быстро.
А ось і історія водія CE, який працює в кар'єрі. Але він показує не роботу, а те, що насправді цікавить багатьох. Яке ж житло від WILS?
Здравствуйте, дорогие друзья. Хотелось бы оставить отзыв о компании WILS. Сегодня я вам покажу условия, в которых мы живем. Комната на двоих, светлая, красивая, чистая, с обогревом, с телевизором, с Wi-Fi. Вот ванная комната, санузел. Тоже все чисто, аккуратно. Все. Одним словом, все хорошо. Компания хорошая, надежная.
Спасибо компании WILS за предоставленную возможность. А также огромное спасибо, отдельное огромное спасибо менеджерам компании.
Щойно ти побачив три абсолютно різних історії, але їх об'єднує одне: вони усі працюють офіційно з WILS. Наші водії отримують документи, житло та стабільну роботу і рекомендують нас своїм друзям. Якщо ти водій і хочеш працювати легально у Європі, залишай заявку прямо зараз. Наші менеджери безкоштовно підберуть вакансії, допоможуть з документами і будуть супроводжувати вас на всьому шляху. Поки ти думаєш, хтось інший вже заробляє.